Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Хочеться поговорити про справедливість і показати його на своєму власному прикладі. Ось що виходить, що нам же ж змалечку в голови вкладають про те, що світ справедливий, і варто звернутися там до якихось дорослих в дитинстві, і вони бігом там пофіксять ситуацію, коли там хтось поводить себе не так, як треба, чи в дорослому віці звернутися до поліції, і поліція тут же посадить тих злочинців в тюрму, і все таке. І, схоже, ця фігня вона не проходить, незважаючи навіть на оцей весь життєвий досвід, на то от життя в Україні. І коли ти потрапляєш сюди в Сполучені Штати, ну, ти думаєш, так, ну тут же так має бути все добре. А воно ні. <clears throat> Ну, я, звичайно, говорю про різні речі, бо те, що вам доводиться зараз переживати в Україні кожен день того життя і тої стрічки новин, і розуміння того, наскільки Україна поламана, наскільки той Зеленський і його оточення, наскільки воно там корумповане, то реально дуже складно от вірити, що от таке от відбувається, і що воно буде далі продовжувати відбуватися, і ви нічого з цим не можете зробити. Але якось так голови людські працюють, бо навіть будучи тут у Сполучених Штатах, я не сильно переймався, як підстрахуватися, після підсипати соломки. Ну і, власне, зараз я через це розплачуюсь, бо в мене є оця неоплачувана відпустка. Я там звільнений з роботи. Хоча, як тільки в мене з'явиться той Work authorization, я відразу на роботу попаду хоч на наступний день. Тому що ну, я переконався на фактах, що я висококваліфікований працівник, тому що на співбесіді були хлопці із Стенфорда, із PhD ступенем, і їх просто не наняли. Не наняли, бо в них немає достатнього того набору скілів. Там практична частина, теоретична добре, практична частина, ну, не перекрита. І я реально був здивований цьому. І в мене там щелепа відпала, тому що що там витратити на якихось кілька місяців, щоб навчити того хлопця із дуже-дуже хорошою теоретичною базою якихось там практичних речей. Цю фігню набагато легше навчити людину. Але мова не про те. Мова про те, що Якось голова так влаштована, що ти, незважаючи на той крінж і на ту дурню, яка навколо тебе відбувається, все одно ти налаштований на позитив, на те, що буде все добре, там, оптимістично. Це, з одного боку, дозволяє там продовжувати і прожити ще один додатковий день, а з іншого боку, воно закриває для тебе ті можливості, які міг би мати, якщо би ти трішечки більше зусиль потратив на регулярній основі на щось там, щось там. Тобто треба було по приїзду сюди відразу займатися якоюсь робочою візою, щоб не очікувати цих якихось подачок від уряду, бо система урядів, вона чомусь так влаштована, чомусь туди нагору пробираються завжди такі люди, які постійно мають показати всім решті, що не варто сподіватися на те, що воно буде само собою все добре. Ну, власне, в Україні, мабуть, вже не залишилось того, хто думає, що буде все добре, що воно якось само собою це все припиниться. Зараз вже останній там козир з рукавів повитягували, вже витягують там якихось священиків, равинів, там пророків, якихось гадалок і тих, як якісь карти Таро, ще там що завгодно, щоб до простих людей донести хоч яку-небудь надію. А по факту виходить, що ну, нам тут в Америках розслаблятися не можна було ні на день. Треба щодня думати про те, щоб мати тут громадянство. Бо, як показав Дональд Трамп, навіть громадянство, якщо ти маєш громадянство, це теж нічого може не означати. Бо якщо той ланцюжок подій, який призвів до того, що в тебе є громадянство, або ти своєю поведінкою продемонстрував, що ти не гідний цього громадянства, тебе нього теж легко позбавляють, викидають із цієї країни і все. Тобто єдиний спосіб тут залишитись – це тут народитися. <laughs> Поки що. І то поки що. І ця ситуація, вона не буде змінена. Тобто світ буде поділений на шматки, кращі країни будуть жити краще, гірші країни будуть старатися жити краще, або взагалі будуть скочуватись там, не знати куди. Тобто розрив між добробутом в цивілізованій частині світу і в не дуже цивілізованій, він зростає і буде продовжувати зростати.
Розриву між верствами населення, от особливо це дуже добре видно в Україні. Є такі, котрі при будь-якій владі, навіть при війні, вони знаходять способи, як збагатитися. Хоча переважна більшість людей, вона живе далеко не найкраще своє життя протягом всього свого життя. <clears throat> Але вони все ж таки на щось сподіваються. Тому що? Ну, висновок такий. Кожному із нас щодня треба робити хоч маленький крок на те, щоб міцніше ставати на ноги, щоб ваше життя завтра було краще, ніж сьогодні. Так, є купа причин засмучуватися. Але поміж цим смутком треба, щоб не опускалися руки, треба щось робити для того, щоб твоє життя ставало кращим, щоб життя оточуючих навколо тебе теж добробут їхній ріс. Тому що вам успіху, нам успіху. Звичайно, це дуже лицемірно говорити, що нам тут якось теж важко, бо насправді ні. Насправді тут життя прекрасне, незважаючи на оці якісь затримки, заминки. Але, ну, мабуть, згадати в контексті тому, що варто не розслаблятися, варто якось побудувати свої щоденні рутини, щоб робити кожного дня хоч маленький крок на те, щоб в майбутньому в тебе було краще, ніж сьогодні. Ну що ж, зустрінемось по цей бік кордону.